Всім привіт, з вами Lemok. Сьогодні подивимося бій на е, саму, так скажімо так, самоімбовій ПТшці восьмого рівня преміумній. Е, це шпак ТВП. Чому самоімбова? Тому що по ДПМу вона просто вогонь, особливо на фугасах. Е, пробиття фугасами тут сто міліметрів. І відповідно шкода чотириста двадцять. <clears throat> Їдемо ми поки що на стандартну позицію, навіть таки на, на відстріл. Можливо, хтось захоче проскочити, скажімо так, давайте прискоримо, тому що все цікаве буде відбуватися трошки пізніше. Закидаємо тут два шоти в Проджетто, встигаємо він, поки він, ну, поки він подумав, що по ньому стріляють, встигаємо кинути дві тички. В цьому такий от, скажімо так, чудовість даної ПТшки. От. Бачимо, на центрі у нас фактично нікого немає. Там один Бураск, п'ятдесят три ТП взагалі кудись їде. БЗшка добре так просадила Бураска. До речі, цими БЗшками Wargaming повністю знищив укріпрайони, бої в укріпрайонах на восьмому рівні, тому що в кожній команді там по, по п'ять буває, буває ще побільше тих БЗ, от, і фактично укріпрайони знищені. Дивимось по ситуації. На центр у нас ніхто не поїхав, у них ІС шостий, ІС, ІС шостий заїхав на гору. Дивимось, <clears throat> дивимось, що далі буде відбуватися. Дивимось, що наш там п'ятдесят три ТП вже один, і будемо старатися його хоча б разочок та й прикрити.
Відступаємо. Почати відступ.
Тикаємо нашому п'ятдесят три ТП, щоб він від'їхав, але бачимо, там уже арта впритул під'їхала. Уже на, навіть арта не вірить в нашу перемогу тут. Закидуємо в ЦС-ку. Вкатує вже просто шпрот, Т двадцять вісім прототип. Ем, що ж, нам залишається дати декілька тичок, і думаю, ну, на цей, на цей момент я думаю, що, власне, бій для мене закінчиться. Даю дві тички і хочу ще один разок дати. І тут, як завжди, жадність. Кидаю по тигру, скидаються по мені і арта, і всі. Там тя, та от шот на Проджетто ще кидає, і шостий згори кидає.
Погано попадаємо. Немає в нас е, цього е, механіка водія, погано ми повертаємось. І тут я думаю, а знаєте що, а поїду я кудись. Е, поїду я, подивлюся, що тут власне відбувається. І вирішу так, вирішую так поїхати, а може, можливо, щось з того ще бою вийде. Е, дві тисячі шкоди ми накидали. Поки що. Бій тривав п'ять хвилин, наші вже дуже і дуже так непогано зливають. Будемо старатися прикривати Б З нашу. Але бачимо, що він там доволі таки погано стоїть, він би міг від'їхати на нашу сторону трохи більше. Намагаємося заблайндити прожетом. <clears throat> Але, власне, не виходить у нас. В них ще Т двадцять дев'ять, у них ще Тигр там знизу. Відповідно, тут огляд у нас хороший, ми маємо можливість їх пересвітити і, відповідно, роздамажити. Кида... Тикаємо ми нашому БЗ, щоб він від'їхав все ж таки назад, але він нас не слухає. Тут чи погано стрельнули, чи кудись не залетіло. Погано кидаємо. І тут уже БЗХ підставляється. По ДПМу можемо собі спокійно кидати. Бачимо, Т двадцять дев'ять викатує, його треба добирати, тому що, щоб він не давав лишню тичку по нашому БЗСі. І, відповідно, ми вже тут засейвили, так би мовити. І ситуація вже фактично більш-менш вирівнялась. Ми все ж таки програємо ще поки що по цьому, по ХП, але як на шотний танк, доволі таки непогано, знаєте. Кидаємо ми там ще такий вертуханчик напів. Він там уже відсвітився, але все ж таки. І от, власне, що нам зараз зробити, я думаю, куди їхати? Чи їхати на центр, відсвічувати цю ЦС-ку, прожету, старатися якось їх забрати, або стояти далі, далі в кущах і, ну, не підставлятися, скажімо так. В принципі, ХП в нашої команди ще плюс-мінус є. Але, ну, ситуація плюс-мінус рівна. Дивимось ми поки що, що буде відбуватися тут. Я, куди поїдуть наші союзники, де їхні вже танки. Бачимо, прожето там їхня вже от, е, переїхала. Відповідно, ми хочемо проїхати її в спину і її забрати. Тут ми відкатуємо назад. Бачили, що він закатив і забрали прожету. Це дуже-дуже добре, тому що це сильний танчик.
Надзвичайно сильний, навіть коли шотний. Займаємо тут кущики і просто чекаємо, поки по нашій сушці хтось буде кидати. Можливо, іс там досі на горі. Поки що інформації ми якоїсь такої не маємо. <coughs> Бачимо, що наші, наші ПТшки під'їжджають під скорпа. Відповідно, він може засвітитися. Заряджаємо фугаси, тому що, як я вже казав, пробиття тут дуже-дуже хороше. сто міліметрів, чотириста двадцять альфа. Чекаємо, поки наша ПТшка, можливо, когось підсвітить. Кидаємо блайнд, бачимо, що його там вже немає. Він був за камнем.
Покиньте позицію.
Відповідно, засвічується ІС шостий. Перезаряджаємо на ББшки, і він так гарно стоїть тут собі. В принципі, ми можемо його роздамажити. Просто поки де собі будемо кидати. Він нас блайндить, причому. Бачимо, він повністю гориться зеленим, попри те, що ми стоїмо набагато нижче. Пробиття тут дуже і дуже хороше. двісті сімдесят, по-моєму. Да, двісті сімдесят. Відповідно, ми його забираємо. І залишається лише арта, за якою ми, власне, зараз поїдемо. Кидаємо взвод карі для того, щоб забрати медальку, і такий от бій. чотири вісімсот нас тільки показується, але це не, не повністю. Давайте подивимося результати. п'ять чотириста ми накидали. Карі накидав дві п'ятсот. Е, скажімо так, шотний танк. Так, що може зробити шотний так, танк? От що, власне, який вплив має шпак на бій, навіть коли він залишається абсолютно-абсолютно шотним. Це чудова ПТшка, якщо десь, якщо у вас його, його немає, а десь буде він продаватися, бажано за золото, там, щоб не донатити, то, в принципі, дуже і дуже вартий уваги. Дана прям ПТшка. Зафармили ми за цей бій сто дев'яносто одну тисячу. З усіма включеними резервами і своїми, і клановськими. От такий от бій. Всім гарно дякую за увагу. Бувайте.